Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам ще один набір на переобладнання під дозатор. Це йде на двосторонньому циліндрі на трактор М Т З вісімдесят. Раніше вже показував вам набори на цей трактор. Цей відрізняється тим, що тут йде двосторонній циліндр посилений, тобто тут йде сороковий шток. В стандарті вони йдуть в тридцятому, цей йде сороковий. Вони в нас є в декількох варіантах, тобто посилений, не посилений, тридцятий сороковий шток, і з ходом штока двадцять один та двадцять п'ять сантиметрів. Так само до набору входить дозатор, прокладочки до нього. Це йде під плиту. Якщо ви встановлюєте дозатор на гур, на рульову колонку, там йде перехідна плита, вал, це йде прокладочка під саму плиту, це йде під дозатор. Дозатор іде Болгарія, також на вибір є білорусівський варіант, але він майже в два рази дорожчий. Кронштейни для кріплення двостороннього, це йде посилений варіант, товщиною вони вісім міліметрів. Тут для встановлення штуцера в комплекті на дозатор, на циліндр, та болти для кріплення самого циліндра та кронштейнів циліндра. РВДшки йде два метрових, два полуторних, вони йдуть з уголками на кінці. Наконечники. Наконечники у нас є декілька варіантів, вони підбираються під відстань між сошками, тобто перед тим як замовити, спочатку краще буде заміряти вашу відстань між сошками від осі до осі, щоб ми могли підібрати, які вам наконечники максимально будуть підходити, бо вони є в декількох варіантах. Є з трубкою десять сантиметрів, чотирнадцять, сімнадцять та двадцять. Тобто, як бачите, де вс-, де йде точечка, це приблизно до тієї відстані нарізана різьба, тобто ми можемо вам підібрати з запасом. При регулюванні ви там трошки підрізаєте під вашу відстань, щоб максимально підібратись до потрібного результату, тобто максимально накрутити, е, наконечник на шрус, щоб було міцніше з'єднання, або якщо зайве щось треба буде підрізати. Відправляємо це все по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто, тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників Латвія, Литва. Володимир вам допоможе в цьому питанні, це його номер телефону. Та Молдова Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Пишіть свої запитання у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону.